Новий генсек НАТО, як повідомляють світові інформагенції, Марка Рютте сьогодні вже мають призначити на посаду генерального секретаря Альянсу. Нідерландський прем'єр заручився підтримкою усіх 32 країн-учасниць НАТО. Більше про гучне призначення розкаже кореспондентка ТСН Олександра Мітіна із Нідерландів.
Нідерландський уряд без Рютте. Тут у це навіть важко повірити. За 14 років у кріслі прем'єра його встигли прозвати Марком Гудіні за вміння уникати політичної небезпеки. Коли він рік тому пішов у відставку з усім кабінетом, у Нідерландах одразу заговорили про те, що наступною кар'єрною сходинкою для Рютте буде саме керівництво НАТО. Вміння вести переговори – одна з найсильніших його сторін. Нідерландець зміг домовитися з усіма державами Альянсу, три з яких були категорично проти призначення до останніх тижнів. Сполучені Штати активно лобіювали кандидатуру Рютте і на його хороші стосунки не лише з Байденом, а й з Трампом, очевидно, робить ставку Альянс напередодні американських виборів. При цьому Рютте один із небагатьох, хто зміг публічно сказати «ні» Трампу, коли одіозний президент заявив, що розрив стосунків із ЄС піде американським підприємцям на користь.
And if we do work it out, that'll be
Якщо у нас вийде щось вирішити, це буде позитивно, а якщо ні, теж позитивно.
Ні, це не буде позитивним. Треба щось вирішити.
Якою буде політика Альянсу щодо України після нового призначення? За керівництва Рютте маленькі Нідерланди увійшли в п'ятірку найбільших наших донаторів зброї. Самого прем'єра часто називають другом Зеленського. Він активно агітував за дозвіл на використання європейської зброї для ударів по території Росії. Однак щодо наземних операцій НАТО позиція Рютте від початку вторгнення не змінилася. Ось як він прокоментував це питання ТСН 2 роки тому.
NATO troops on the ground in Ukraine.
Війська НАТО не мають заходити в Україну, тому що це призведе до прямого протистояння з Росією і Третьої світової війни.
Для самого Рютте одним із питань залишається, як не дивно, його викладацька кар'єра. Прем'єрство не заважало нідерландцю раз на тиждень викладати у гаазькій школі. За словами друзів, він вже подав запит на збереження своєї кафедри і після призначення генеральним секретарем НАТО. Олександра Мітіна з Нідерландів, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.